Пори року з курчатком. Привіт, курчатко! Ти знаєш, яке сьогодні число? А місяць? Подивись на календар. Сьогодні перше березня, перший день весни. Що, ти не знаєш, що таке весна? Не сумуй, дорогенький, давай я тобі розповім. Бачиш коло? А тепер уяви собі, що в цьому колі вміщається цілий рік. Він поділяється на чотири пори року. Першою є зима, вона блакитного кольору, потім весна рожевого, літо зеленого і осінь жовтого. І вони по черзі змінюють одна одну. Курчатко, ти помічав, що на дворі змінюється погода? Так? Буває дуже спекотно, а буває дуже холодно. Іноді іде сніг, а іноді дощ, і все навкруги змінює кольори. А ось це є ознаки пори року, кожної з них. Ось зима. Зимою природа спить, вкрившись сніговою ковдрою. На деревах немає листочків, помітив? І часто іде сніг. Що таке? Ти зовсім змерз, мій маленький. Ну то скоріше пішли далі. Весна. Вона приходить після зими. Чарівна пора року. Природа прокидається і починає розквітати, а сніг тане від теплого сонечка і перетворюється на воду. Весною розквітають перші квіти, прилітають пташечки, все-все оживає. Літо. За весною приходить літо. Сонечко обіймає і гріє, іноді стає дуже спекотно. Слухай, курчатко, давай пограємось. Як ти вважаєш, який метелик сяде на блакитну квітку? Так, блакитний, молодець. А на фіолетову квітку? Так, фіолетовий метелик, добре. Розумієшся ти добре на кольорах, молодець. Влітку достигають фрукти. Подивись, скільки яблук на дереві. Слухай, давай порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, п'ять яблук. Ну, то пішли далі. Осінь.
За літом приходить осінь, пора збирати врожай. Давай зберемо яблучка в кошик. Скільки яблук у кошику? Ану-ну? Так, точно, п'ять, молодець. Восени природа заморилася веселитися, ти помітив, і готується знову до сну. Листочки на деревах жовтіють і опадають. І знову приходить після осені зима. І так продовжується завжди. Осень, зима, весна, літо, осень, зима, весна, літо. <laughs> Ну, що, тепер ти зрозумів, що пори року змінюють одна одну. Все зрозуміло? Названня запам'ятав? Молодець. Тоді до наступної зустрічі. Пока-пока, курчатко.